Аграріїв з усієї України чекають у Донецьку. Тут на початку червня стартуватиме другий східноукраїнський агрофорум. Як це буде, дивимося далі.
Цього року спеціально запрошені експерти й керуючі агрохолдингами поділяться власним досвідом, як створити рентабельний та ефективний агробізнес.
Ожидаем, что аграрный форум позволит аграриям области приобрести новые знания. Знания о новом уровне ведения бизнеса, который включает новые технологии, абсолютно новый уровень отношения к инвестициям.
Сьогодні агросектор – галузь номер один для інвесторів. Вони розуміють, що населення землі з кожним роком росте, і попит на продукти харчування тільки збільшується. Тож, коли інші галузі у кризу виживають, аграрна процвітає.
Сьогодні продовольче питання та ризики, пов'язані з ним, викликають все більше уваги з боку світової спільноти. На сьогодні Україна є одним із перспективних провідних виробників продовольства у світі.
Ви бачили протягом кризи і дотепер, що це природній сектор української економіки, котрий показує зростання.
Росте й кількість учасників форуму. Цього року будуть інвестори з Польщі та Німеччини, а ще й більше сотні аграрних компаній та фермерів.
Приглашаем всех заинтересованных лиц для участия в агрофоруме, сельхозпроизводители, банки, юридические компании. Приезжайте, будет очень интересно.
Объединившись, мы сможем повлиять на проведение реформ в интересах украинских сельхозпроизводителей. Мы ждем вас на втором Восточноукраинском форуме в Донецке.
Східноукраїнський агрофорум – це унікальна можливість отримати практичні поради від провідних фахівців та знайти нових бізнес-партнерів на біржі контактів. Другий агрофорум відбудеться у східній столиці України Донецьку шостого червня.